Яскравий та патріотичний арт-поїзд почав курсувати на одній з ліній столичної підземки. І серед його перших пасажирів була і наша знімальна група.
Ну і добре, потяг виглядає так. Дуже вкрай важливо.
Розписаний патріотичними образами та слоганами, поїзд готовий до роботи.
Це також підтримка, моральна підтримка для кожного із киян, незважаючи на складні умови.
Війна виснажує, і цей проект саме про те, що ми повинні бути сильними і терпляче рухатись до перемоги. Перемоги, яка залежить від кожного з нас.
Проєкт спільний. Метрополітенівці надали рухоме полотно, 5 вагонів поїзда, а розмалювали їх два художники-волонтери власним коштом. Працювали 10 днів майже без перестанку. Назвали арт-об'єкт на колесах теж патріотично.
Все буде Україна.
Не так важливо, скільки це коштує і скільки ми на це витратили фарби, як той посил, щоб підтримати патріотичний дух так, нашого народу у ці важкі часи. Це наш подарунок місту.
Пасажирам арт-подарунок до душі.
Дуже приємно їхати в такому більш яскравому вагоні в наш час, такий важкий. Хочеться щось більше світлого, яскравого в житті.
Додає настрою, така буденність, їдеш з роботи на роботу, а тут трішки така живинка.
Ми у війні живемо рік, нам дуже важко, усім важко. Звісно, це добре, це дуже добре. Я підтримую це.
Патріотичний арт-поїзд курсуватиме червоною Святошинсько-Броварською лінією метро. Тепер це не лише транспорт, а й тло для яскравих селфі на пам'ять. Оксана Опришко, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».